Друзі, всім привіт! Я Вікторія Шинкар, тімлід проєктного офісу GoIT. Сьогодні ми продовжуємо запис мотиваційних відео від наших випускників для вас. В гостях у нас Юрій Пернаровський, випускник курсу FullStack Online, поділиться з нами своїм досвідом в ай ті. Юра, привіт!
Привіт, Вікторія.
Перш за все, розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш та яку позицію займаєш.
В даний час працюю в компанії Softjourn на посаді сі ар ем інженера по профілю .NET. От, займаюся підтримкою та саппортом маркетингової команди з сі ар ем-системи нашої, власне.
Розкажи, будь ласка, чим ти займався до ай ті і чому, власне, вирішив перейти в ай ті?
Загалом ай ті для мене якби це друге народження, тому що я вже працював в ай ті трішки в іншому напрямку багато років назад. А з часом я поміняв сферу діяльності. Моя остання професія була економіст. Вирішив здобувати нові знання. Для цього обрав платформу GoIT, щоб продовжити і отримати нові знання в сфері того, що я очікував від своєї роботи.
Юра, поділися, будь ласка, чому і як саме ти обрав GoIT?
Моєї дружини сестра натрапила на рекламу в інтернеті і запропонувала, чому не спробувати щось нове. І з огляду на те, що GoIT репрезентував безкоштовний пробний марафон, я вирішив спробувати себе, пригадати ті знання, які в мене були, і подивитися на сферу ай ті з нового ракурсу.
Юра, скажи, будь ласка, з якими труднощами ти стикався під час навчання і як ти їх вирішував?
Власне, труднощі завжди є, особливо у тих, хто навчається. Перший помічник – це зазвичай Google. Друге – це, звісно, ментора, які були присутні на проєкті і допомагали і відповідали на питання, а також, власне, команда однодумців, з якими навчався. Але найбільше покладався на власні сили і на власну ініціативність та пошук через Google.
До речі, це дуже важливо, знаєш, мати саме розуміння того, що багато так залежить і від тебе також. От, і вміти користуватися Гуглом, я думаю, для <laughs> розробника це дуже важливо в сфері ай ті.
Чим відрізняється джун від сіньора? Тим, що сіньор краще вміє гуглити просто, а джун витрачає на це більше часу і сам себе заводить в деякі плутаницю.
Юра, давай розглянемо детальніше етап проходження співбесід, твого працевлаштування, зокрема, скільки резюме ти розіслав, скільки співбесід відвідав перед тим, як отримати свій перший офер.
Для того, щоб знайти цю роботу, на якій зараз працюю, використовував платформу Djinni, яка мені дуже суттєво допомогла. Заповнивши профіль, я почав відгукуватися на вакансії, які співпадали моїм очікуванням, тобто позиції джуніора.
Протягом першого тижня я знайшов, тобто отримав більше десяти пропозицій, більше десяти оферів щодо роботи і обрав ту компанію, на яку я очікував. Щодо співбесід, це було два етапи. Перший етап з ейч ар, тобто більш загальні такі запитання і невеличка співбесіда англійською мовою, тобто щоб визначити рівень знань з англійської. А на другому етапі це була технічна співбесіда в основному, і на заключення product owner здійснила теж невелику розмову англійською мовою, тобто було запитано, що мені подобається на тій посаді, якій я працював, тобто чому я звільняюся і яка, власне, моя мотивація, чому я хочу до них. От, пояснити це все отримав англійською мовою.
Юра, скажи, будь ласка, який рівень англійської в тебе був на початку курсу, який рівень зараз і наскільки це було важливо під час твого працевлаштування?
Англійська справді важлива в сфері ай ті. Більшість документації, як всім відомо, англійською мовою, тобто і без неї фактично нікуди. Якщо ви бажаєте працювати за кордоном, тобто на компанію, яка розміщена в тих самих штатах або десь де-інде, а мовою комунікації зазвичай у вас буде англійська, тому не баріться, вчіться, воно корисно для себе. Мій рівень знань був Intermediate Strong. Зараз я закриваю Upper Intermediate з ментором безпосередньо в себе в компанії, оскільки, попавши в компанію, вам буде рано чи пізно призначений ментор з англійської мови, якщо у вас рівень нижче Advanced. Тому зазвичай ви будете займатися або в групових заняттях, або з часом індивідуальних.
Юра, які поради можеш дати студентам, які зараз на етапі проходження співбесід, можливо, маєш свої рекомендації, як готуватися до цих співбесід?
Справді, вам важливо буде вивчити теоретичну частину, без неї джуну нікуди не дітися, тобто зготуйте, будь ласка, теорію, також готуйте практичну частину, тому що деякі співбесіди можуть містити практичну частину обов'язково. Вам можуть дати безпосередньо вирішити технічне завдання прямо на співбесіді. Кожна наступна співбесіда дає вам шанс і збільшити ваш досвід і пройти наступну співбесіду більш успішніше. Через те, кажу, налягайте на теорію, більш глибше вивчайте її, запам'ятовуйте. Не бійтеся проходити співбесіди, тому що це шанс знайти вашу роботу.
На твою думку, які софт-скіли необхідно розвивати, щоб ефективно працювати в ай ті-компанії?
Ну, насамперед, це є командна робота, від цього ви нікуди не дінетеся, тому е, робота в команді дуже цінується і вітається, навіть якщо у вас рівень знань, можливо, нижчий від конкурента, який більше знає за вас, але він е, слабший в роботі в команді. Це раз. Наступне, е, дотримання термінів теж дуже важливо. Орієнтуватися на продукт в деякій мірі частково теж важливим є. От, але Ну, охайність в написанні коду — це виробляється з часом, прийде до вас, і обов'язково не боятися запитувати. Комунікація – це най-, найосновніший фактично skill в цій роботі.
Юра, скажи, будь ласка, наскільки корисною була участь у командних проєктах під час навчання?
Я б сказав, дуже корисною, а оскільки така імітація дає можливість тобі відчути, хто такий тімлід, хто такий teammate, що таке комунікація в команді, що таке дедлайн, що таке презентація проекту. Мені довелося бути тімлідом в одному з фінальних проєктів по курсу, то, здається, був JavaScript. Хочу сказати наступне, що бути тімлідом насправді нелегко, тому що це насамперед відповідальність. Хочу також сказати, що це був дуже корисний досвід, корисний experience, будемо так говорити сучасними словами, для того, щоб відчути, наскільки процес розробки може бути і складний, водночас і цікавий, з точки зору як звичайного командного гравця, так і невеличкого керівника на проєкті.
Які поради можеш дати нашим студентам для того, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися?
Для того, щоб щось отримати, потрібно працювати. В даній сфері потрібно навчатися, не полишати її, не відкладати на потім, завжди практикуватися, оскільки через практику приходять знання, тільки так в цій сфері, по-іншому не буває. Читати тільки конспекти цього недостатньо, тому що, прийшовши співбесіду, вам прийдеться все ж таки щось зробити руками. А ви цього не зможете робити. Через те практика обов'язково. А, і вірити в себе, не опускати руки. Завжди собі говорити, що я програміст, в мене все вийшло, і я отримаю або вже майже отримав роботу. І з цією вірою, і з цією думкою йти вперед.
Клас, дякую тобі за цінні поради. Впевнена, багатьом вони стануть в пригоді. Щодо мотивації, скажи, будь ласка, чи прописував ти цілі на початку курсу?
Цілі фактично формувалися впродовж курсу, тобто е, з поступленням тих чи інших завдань, тобто які були, ну, я маю на увазі домашні завдання, а вимальовувалися якісь певні цілі і те, що хотілося б зробити, там, переробити, пере-, зробити рефакторинг певного коду. Е, тому я на цілі не орієнтувався, я більше орієнтувався на досвід, на практичний досвід, оскільки, ну, ціннішого поки що я не можу сказати, що у розробника може бути. Тобто ціль – це добре, до неї треба йти, але без досвіду нікуди, тобто практикуйтеся.
Друзі, це була серія мотиваційних відео від наших випускників для вас. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей! Юра, а тобі бажаю подальших успіхів, дякую за інтерв'ю.